Пані Віра щодня приїжджає торгувати з Жовківського району. Каже, інколи треба простояти весь день.
Я, ой, я зарані приїхала, так тяжко заїхати сюди, а то продати, то садова гомора. Стоїш, торгуєш тим сиром, ціни дорогі, ціни ж дорогі за оплату.
Залишок наступного дня не продають.
Маю товару сумку і додому, а там свині вдома, свині, корови.
Адже якщо весь день тримати молочну продукцію без холодильника, вона кисне.
Ясно, що на сонці то є погано. Краще було б якесь приміщення закрите, щоб нам зробили відповідні умови, щоб ми могли тут продавати.
Селяни змушені шукати спосіб, як зберегти свіжість своїх продуктів.
У мене масло є, подивіться, я вам зараз покажу.
Клієнтів, люди приходять, подякують, до нас відносяться і дуже дякую.
Бутилочку з льодом беру, щоб масло не топилося. Бачите, <laughs> тримаю, щоб масло не топилося. І щоб воно не запаху не мало ніякого.
Вже мають постійні свої клієнти.
Коли купуєте молоко, звертайте увагу на пляшку. Якщо молоко у пляшці з-під мінеральної води, небезпеки майже немає. Якщо з-під солодкої води або пива, воно швидко кисне і може отримати запах попереднього продукту. Молоко у пластмасових пляшках псується швидко, але якщо ви зберігатимете його ось у таких пластмасових баках, небезпеки для вашого здоров'я немає. Покупці звертають увагу не лише на зовнішній вигляд продукції.
Конечно, я смотрю.
Ну, звичайно, я дивлюсь на продавців, наскільки вони охайні і чисті.
За безпекою споживачів слідкують і працівники лабораторії, які працюють на кожному ринку. Вони щодня перевіряють молочну та м'ясну продукцію, яка надходить у продаж, і запевняють, фальсифікацій майже немає.
В даному випадку ми можемо зробити фальсифікацію сиру. От я от відміряла.
Скажіть нам, будь ласка.
От, ми його, зараз я візьму так, от тут мало трошки люголю. Значить, якщо немає зеленого забарвлення, значить не фальсифікований сир.
За чотири місяці на львівські ринки не допустили чотириста кілограмів молока. Здебільшого молоко було або забруднене, або скисле. А якщо продавців зловлять на фальсифікації, дорога на ринок закрита.
Фальсифікують, я скажу, ну, крохмалем в основному, або содою. Ну, соду вони додають в більшості до молока для того, щоб молочна продукція не скисала так швидко.
Селяни кажуть, молоко скиснути не встигає, на місце продажу – черга.
Ну, звичайно, що місця нема. От мусить одна жінка продати, відійти, <laughs> ну, відійти, а тоді інша може продавати.
Однак минулого року Центр експертиз ТЕС дослідив, що молоко, придбане на львівському ринку, обов'язково треба кип'ятити, а продукти, які продають поблизу базарів, взагалі не проходять жодної експертизи. Ірина Андрейців, Олег Кухар. Головні новини Львова.